Цього року виповнюється 255 років від дня коронації ікони. Збережена від посягань протягом століть, тричі коронована ікона, на жаль, не вціліла в роки Другої світової війни. Після безрезультатних пошуків оригіналу ікони у 1990 році було прийнято рішення намалювати нову. Її виконання було пов'язане з великими труднощами, адже серед чисельних репродукцій не було жодного кольорового зображення.
У 1997 році вдалося відтворити ікону. Її коронував спочатку у Кракові Папа Римський Іоанн Павло II. І через рік, у 98 році, її коронували вже в цьому кляшторі, в монастирі босих кармелітів. Ну, знаєте, ікона має чудодійні властивості. Через те і щороку сходяться до неї тисячі мирян, віруючих, з усіх усюд.
І в наш час Марія залишається заступницею і помічницею людей. Протягом 2 днів до Бердичева приїздили паломники, проводилися служби Божі, нічні чатування у храмі, урочисті літургії на площі перед монастирем за участю єпископа-ординарія та єпископів України.
Важко дуже було сонце, але з піснями, з молитвами, з духом таким до Марії йти, це просто радість, це просто щастя. То ми навіть не зважали на те сонце, що воно пекло, а йшли до Марії, щоб бути разом з нею, щоб занести до неї свої прохання, свої молитви. І кожен раз, як заходиш в Бердичів, то так, хоч чоловік, кажуть, чоловіки не плачуть, але так хочеться стати на коліна стаєм і дуже хочеться поплакати, бо дійсно це таке велика благодать Божа дойти до Бердичева разом з усіма.
Матері Божої прошу благодаті для всіх людей, щоб всі навернулися до нашого костьола і щоб прийшли. І так Матірка Божа нас збирає всіх. І це дуже велика подія і дуже великі благодаті нам приходять в цей час.
Дякую, що родина здорова, що ходять до Божого храму всі. Це теж дуже велика подяка. А Бог ніколи не залишає, хто просить.
В Бердичівській парафії Непорочного Зачаття є книга подяк, де записано багато теплих слів людей, які щороку приносять свої дари Матері Божій Бердичівській.
Вершених Твоєї слави.